Перед матчем зі «Скалою» любителі футболу безперечно звернули увагу на новий інформаційний стенд. Його для вболівальників підготував футбольний клуб «Славутич».
Основне наше завдання було дійсно показати, як розвивався футбол на Черкащині, які етапи його розвитку, починаючи з сорокових років. Також на кожному етапі були успіх команд Черкащини. Я думаю, що це важливо для вболівальників, тому футбольний клуб «Славутич» була така ідея відновити, зробити певну, як кажуть, реставрацію і надати необхідну інформацію для вболівальників. Також ми можемо бачити турнірну таблицю чемпіонату України команд другої ліги і чемпіонату області, і більше інформації про гравців футбольного клубу «Славутич».
Увесь перший тайм і на початку другого черкащани були ініціативними. Їхня перевага вилилася у три забиті м'ячі. На тридцять третій хвилині Євген Гуд реалізував пенальті. За кілька секунд до перерви відзначився Денис Атаманюк. А на початку другого тайму третій м'яч забив Сергій Таран. Здавалося, долю матчу вирішено. Однак практично відразу гості забили перший м'яч, а через десять хвилин скоротили відставання до мінімуму. Тож кінцівка матчу видалася нервовою. Львів'яни прагнули будь-що уникнути поразки, але господарям вдалося зберегти переможний результат.
Будем говорить так, креативные атаки сложно выигрывать за счет стандартных положений только. Но что касается этой игры, то очень много сил у нас э, забрал кубок. У нас очень много эмоциональных и физических сил забрал кубок, поэтому сегодня немножко не хватало.
Выигрывая три ноль, вот такие две детские ошибки футболистов в центре обороны, вот они привели к такому э, нервозному э, окончанию игры. Из, из э, ситуации, когда мы полностью владели ситуацией на футбольном поле, мы превратились в команду, которая охраняет э, результат в один мяч. Поэтому, ну, э, я делаю скидку, что команда то не, не совсем сыгранная. Вот. Э, Плюс э, скидка на молодость, потому что э, опытный футболист, он бы таких ошибок не допустил.
Таким чином, черкаський «Славутич» вийшов у лідери групи А. Наступний поєдинок підопічні Олександра Кирилюка зіграють на виїзді двадцять сьомого серпня. Їхнім суперником буде «Украгроком» із Головківки Кіровоградської області. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.